Всім доброго дня! Сьогодні ми в зовсім іншому місці, трохи незвично, але сьогодні будемо говорити дуже цікаву тему. Знову ж таки, для мене популярне питання. Скажу свою думку, а потім зробимо те, що нас просять. Реновація керамічної плитки, покриття її епоксидними фарбами, наскільки це реально, наскільки це можливо, наскільки це доцільно і так далі. Зразу скажу чесно, скажу твердо, немає епоксидної фарби для призначеної виробником для реновації керамічної плитки. У нас такої точно немає. Можливо, хтось на ринку таке пропонує, я б хотів побачити, скиньте мені техкарти, скиньте опис, ми хотіли переглянути. Але до нас дуже часто з таким питанням звертаються, є запити, люди на свій страх ризик брали. <clears throat> Ми трішки провели тестів, ми підібрали фарбу. Ми сьогодні зробимо тест на собі. У нас є санвузол, досить доцільний, бо плитка стара, плитка вже зовсім випала з тенденції моди, з краси. І ми попробуємо помалювати спочатку одну стіну, а потім, якщо все буде добре, то помалюємо повністю весь санвузол і зможете оцінити. Значить, певна послідовність дій, що вам треба мати і що треба зробити. По факту, перше, що потрібно, це абразив. Достатньо губочки P180, P240. Абразивом вам треба буде гарно провести проміжну шліфовку поверхні, тому що керамічна плитка розрахована для того, щоб ми її легко могли очистити від забруднення. Тобто нам потрібно таку поверхню зробити шершавою, для того, щоб покращити адгезію епоксидної фарби до поверхні. Далі нам потрібен знежирювач. Американський клін для того прекрасно підходить. Для того, щоб змити там якісь сліди якихось там миючих засобів, інші забруднення, які можуть бути в санвузлі і так далі. Тобто очищуємо, знежирюємо, а потім беремо двохкомпонентну епоксидну фарбу, ми її затонуємо там в кілька відтінків. Десь тут зверху референси можна накинути, що ми хотіли зробити. І накатуємо її валиком. По факту за один раз має все гарно получитися. Якщо будуть нюанси, будемо коригувати вже в процесі. Проводимо проміжну шліфовку. Взагалі не шліфується. Будуть лахати з мене, блядь. Ну, блядь, взагалі, йду візьму іншу губку, бо це, блядь, просто... Ми замінили губку, тому що наша губка тверда, вона практично нічого не шліфує. Відповідно, так само, як і ця. По факту нічого не йде. Відповідно, для більш ретельного надійного результату треба брати абразиви, круг і давати оберти. Але ми все одно легенько губкою хоча б знімемо все, що лишнє.
Далі обов'язково знежирюємо поверхню, тобто беремо миючий засіб якісний, так, і очищаємо все від. Далі беремо паперовий рушник і розтираємо, витираємо поверхню. Ми замішали 600 грам. По факту витрата дуже маленька, тому що поверхня не пориста, вона впитує дуже мало. Ми прогнозуємо 100 мл на метр квадратний витрату, тобто якщо у нас стіночка має 3 метри на 2 метри, то 6 квадратів, 600 грам фарби вам цілком має хватити. Але експеримент зараз перевіримо і будемо знати. Значить, отакий у нас колір. Хлопці нам закольорували, планується отак. Фарба йде двохкомпонентна. 30-50% йде каталізатора. Дуже важливо ретельно розмішати. Ретельно розмішати, тому що другий компонент може не до кінця добре вимішуватись. Після вимішування суміш має час життя десь годину. Це, звісно, залежить від температури. Ворсу треба небагато. Рівненький почищений. І беремо мисочку. Що буде? Бля, я забагато налив. Ну нічого. Поїхали. Концентрація гівно. Катається добре, але концентрація не добра. Перший блін комом, матеріал замало тіксотропності мав і замало пігменту. Хотіли трошки зекономити, підвищили концентрацію барвника і дали тіксотропну добавку. Це краще лягає, але валік замало кладе. Придеться два рази просто робити.
Погано, що плитка крива. І я коли одну катаю плитку, другу не можу катати. Типа вона не перекриває. Бачите, вона, типа, крива плитка і все. Бачиш, плитка типа крива, і її краще би, звісно, пультом. Але вже не тече, ми дали аеросіл і вона не стікає вже. Причому далі беремо кісточку, поправляємо кути, всі місця, де не цей. Так як плитка нерівно стоїть, а ми катаємо валиком. Валик іде по площині, якщо один кінчик плитки оступився або нижче, або вище, то ми не можемо промалювати всю площину, валик, виходить, висить в повітрі. Тобто, напевно, що такі речі краще або аерометодом, або кісточкою підмальовувати. <clears throat> Де? Що? Да, вже густо нафіг. А?
Треба бігом.
Розтікається добре. Добре. Тільки зараз подивимося, як. <gasps> Фесті по стелі мадзнув. Все добре. А-а-а-а-ай. А-а-а-а-ай. Трошки потратили часу, поки ми наловчилися, вже пройшло фактично хвилин 40, до годинки часу вже навіть починає гуснути наша фарба. По факту, зручну рецептуру ми вивели, потрібен валик з ворсою 8-9 мм, додавати потрібно до половини відсотка загущувача тиксотропної добавки. І, в принципі, рецептура теж ок. Чекаємо, хай вона висохне завтра і будемо експериментувати з нею.
Так, значить, ми повністю дочекалися висихання нашого матеріалу. Далі ми хочемо нанести ще один шар, щоб все було рівненько, все було гарненько і так далі. Тому ми робимо проміжну шліфовку між шарами. Це не обов'язково робити. Якщо матеріал гелювався, ми можемо мокрим по мокрому другий шар покласти. Але ми хочемо проміжне шліфування, бо в нас тут ходять. Ми все-таки малюємо у нас санвузол в робочий час. Відповідно, там прилипло багато пилу, крім того, хтось пальцем помалював сліди і так далі. Робимо проміжне шліфування. Ми додали загущувача тиксотропної добавки ще більше, тому матеріал має більшу густину. Він не повинен текти. Ми використали 1% загущувача. Зараз поглянемо. От ми наскільки загустили фарбу, видно, наскільки вона в'язкіша стала. Папірчик, будь ласка. Ретельно, як завжди, вимішуємо суміш. Дякую. Все. Так, відповідно, кусочок ще нашого санвузла — це яблуня, я так підозрюю, декор 15 чи 20-річної давності. Колегіально було прийнято рішення закатати в один колір. Як ми бачили на відео, <clears throat> там, де ми забули знежирити, обов'язково погано розтікається смола. Ну, бо це санвузол, там можуть бути якісь плями, бризги на стінах, на дверях і так далі. Тому ми знежирюємо. Нам відлили колористи щедро матеріал.
Прибиральниця наша так не мила ніколи. Знежирили ми течем просто на відлив. Далі ми беремо ту саму смолу з валиком, набираємо повний валик смоли і розкатуємо. Спочатку поперек, потім поздовж поверхні. Ага. Щоб не капнуло, дивися, Віка. І що далі? І далі була ідея зробити однотонне полотно дверей більш цікавим, більш багатим. Ми беремо золоту пудру і трошечки їх збагачуємо. Гарно! Хто це зробив?
Ти.
Прикол.
Так, пройшло 3 дні і наш санвузол, стінки санвузола і дверцята ми вже опорядили. Дуже добре видно різницю, як виглядає, а на підлогу можна поглянути, як воно було. На вихідні ми вже помалюємо підлогу, але вже дочікуватися на відео не будемо, тому що санвузол у нас на першому поверсі працює навантажено. Трошки досвіду, трошки висновків. Значить, рецептуру ми зрозуміли фактично, концентрацію пігменту теж зрозуміло, достатньо 10% концентрації, щоб добитися гарного укривистого кольору. Бажано обов'язково загущувати, давати тексотропні добавки. Це все потім в один продукт зведеться і без проблем можна робити. <clears throat> По методу нанесення, все-таки, як на мене, краще розпилювачем такі речі наносити або кистю, тому що валиком швидше, але плитка зачасту не має рівних країв і площини, і валик, коли йде, він буде тут катати добре, а там, де плитка трошечки виступає вперед, краї буде знімати. От. Тонувати можна в будь-який відтінок, сохне добре, висихає, тримається прекрасно, тобто міцність матеріалу дуже хороша, водовідпірність також. Обов'язково потрібно знежирювати. У нас був досвід, що ми десь нанесли і не знежирили, і на жирній поверхні все-таки воно трошки розбіглося. Можна декорувати, наприклад, там пудрами різними видами, можна порошком декорувати, тобто білим порошочком напилити, там чорним. Ну, взагалі відтінків можна дуже багато. І так само можна фаску акриловими емалями, акриловими маркерами намалювати, наприклад, знову в білий відтінок, в чорний. Можливо, якось знімемо відео, покажемо теж варіанти. В принципі, отак. Отакий досвід. Витрата дуже невелика вийшла на керамічній плитці. 100 грам епоксидної смоли на метр квадратний цілком достатньо. Тобто, щоб такий санвузол зробити, там до стелі у нас 3 метри. Ми не міряли, але я думаю, що тут не більше, ніж 8 квадратних метрів, тобто це 800 мл всього-навсього витрата на один шар, два шари — це 1,5 літра смоли достатньо. От, в принципі, і все.